GREENGAS UltraZ – це датчик рівня нового покоління з ультразвуковим методом вимірювання пропан-бутану в автомобільному балоні. Його також можна використовувати для вимірювання дизельного палива, бензину та інших рідин в ємкостях з круговою формою перетину. Для точних показників необхідно, щоб балон був обов'язково встановлений в горизонтальному положенні. Комплект поставки включає перетворювач з індикатором рівня, вимірювач, трос для фіксації, гофра захисна та набір монтажний. Особливості та переваги датчика. Функціональність. Цей датчик рівня не тільки показує залишок палива, але й здатен відображати рівень заправленого пального на автозаправній станції. Крім того, він більш точно визначає витрату, тому буде корисний не тільки приватним автовласникам, але й власникам комерційного транспорту. Зручність. Датчик відображає залишок палива в точному цифровому значенні. Це дозволяє власнику більш точно планувати відвідування заправки і витрату газу на автомобілі. Крім того, GREENGAS UltraZ є незалежним пристроєм і не вимагає додаткового втручання. Точність. Показник похибки не перевищує двох відсотків, а в сфері Г Б О це досить низький показник. Безпека. Датчик рівня кріплять до днища ємкості і він не має контактів з паливом. Простота. Він дуже простий у встановленні і калібруванні. Все програмне забезпечення, інструкції та навчальний матеріал знаходяться в безкоштовному доступі. Вимірювач монтується на дні балона з зовнішньої сторони і фіксується за допомогою троса. Перетворювач вже встановлюється на приладовій панелі, він розраховує рівень палива, виходячи з результатів, отриманих від вимірювача. Показує рівень палива на спеціальному цифровому табло. Після здійснення нескладного налаштування рівень рідини буде перерахований з сантиметрів в літри і буде передавати дані на бортовий комп'ютер автомобіля. Вимірюється датчиком паливо бензин, зріджений нафтовий газ, дизельне паливо та інші. Датчик рівня GREENGAS слід використовувати для ємностей, в яких товщина стінок становить від півтора до чотирьох міліметрів. Показник робочої температури від мінус сорока до плюс сімдесяти градусів Цельсія. Напруга живлення становить від дев'яти до тридцяти шести вольт. Показник використання струму сімдесят міліампер. Габаритні розміри перетворювача шістдесят два на тридцять вісім на шістнадцять міліметрів, вимірювача двадцять шість на одинадцять міліметрів. Ступінь захисту перетворювача відповідає стандартам ай пі п'ятдесят, а перетворювача ай пі шістдесят сім. Випускається такий датчик в Україні компанією ер ка ес Телеметрія. Підійде для Г Б О систем всіх поколінь. Гарантія на датчик рівня GREENGAS UltraZ становить один рік з моменту придбання.